Самостійне навчання ведичної астрології. Привіт, світлячки! Хочу в цьому відео більш детально розповісти про самостійне навчання ведичної астрології. Самостійне навчання. Ви купляєте в мене курс. Туди буде входити 8 тисяч слайдів, туди буде входити посилання на відео. Сумарно це більше, ніж понад 500 годин відеозаписів. Ну, я дорахував до 500 годин, там вже далі я вже просто збився з рахунку. Все, що цікаве, я вважаю, потрібно додати до цього курсу, я це додаю. Для кого підходить самостійне навчання? Не кожна людина може працювати в групі. От, для когось це важко. От, хтось рухається повільніше, хтось швидше. Є, скажімо так, середня група. Ну, тобто є люди, які біжать дуже швидко, є люди, які повільно, а є люди, хто рухається в якомусь середньому темпі. От ті люди, хто рухається в середньому темпі, їм краще йти в групу, займатися в групі. От, є люди, хто рухається повільніше, треба по кілька разів переслуховувати. От, хтось проходить заняття за тиждень. У мене передбачено навчання таким чином, що ви маєте проходити одне заняття в тиждень. Тобто це 8-10 годин. Ну, це приблизно 2 години в день. От. Ну, це достатньо велике навантаження, от, і не кожна людина може в такому темпі рухатись. От, тому для тих, хто рухається повільніше або хто хоче рухатись швидше, от, якраз дуже хороший варіант, це підходить самостійне навчання. Коли маєте час, коли маєте натхнення, ну, бувають якісь там сімейні справи, ще щось там, так, от, тобто, ну, знаєте, це треба мати великий запас благочестя для того, щоб прийти на групове навчання і хоча б рік часу відівчитися. От, а так самостійно, маєте час, маєте натхнення, сіли, повчились кілька годин. От, ну, звичайно, коли ви навіть вчитесь самостійно, краще, щоб була система. Немає ніякого поспіху, рухайтесь у своєму ритмі, так. Також всі, хто в мене придбав курс для самостійного навчання, от, базовий курс ведичної астрології. У мене є перший курс, там, коли ми вивчаємо планети, знаки, будинки, також там різні техніки вимірювальні, сили якості планети. Другий курс – це є накшатри, і третій курс – це дробні карти. От, зараз найбільш популярний – це є курс, базовий курс ведичної астрології, це для тих людей, хто нічого не знає в цій темі. Ну, тобто ви можете поступово-поступово розігнатися. Звичайно, у вас будуть виникати питання. Якщо ви вчитесь і у вас немає ніяких питань, це щось ненормально. Або вам все зрозуміло, що вряд, от, або не зрозуміло нічого. От, тому, коли у вас виникають якісь питання, один раз на місяць ми з вами зідзвонимося на годину часу, і я даю відповіді на ваші запитання. От. Тобто це не такий варіант, що я вам курс продав, його там забрали і все, я вас не чув, не бачу. Ні, це зовсім неправильно, тому що для мене дуже важливо особисте знайомство з кожним учнем. От, коли він вчиться там в групі, індивідуально, ну індивідуально тут зрозуміло, да, тобто в групі, коли вчиться, тобто перш ніж взяти людину на навчання, обов'язково я з людиною знайомлюсь. Один з моментів у мене також є таке, те, що є люди, яким я ці знання не передаю. У мене були такі випадки, людина приходить, я хочу вчитися, кажу, ні, я з вами працювати не буду. Вони пішли в інші школи, окей, ну я не зі всіма хочу мати справу.
І так, індивідуальне самостійне навчання – це є найкращий варіант, тому що ви можете вчитись коли хочете, як хочете і зі своєю швидкістю. Кого зацікавив такий варіант навчання, в описі під цим відео переходите на сайт, там є все детально описано у мене на сайті, також там є номер мого телеграму. Записуйтесь на навчання, до зустрічі на навчанні.